У Луцьку дев'ятого червня на вулиці Домни Гордіюк стався жахливий інцидент. Під час проведення земляних робіт земля осунулася та завалила людей. Зараз за моєю спиною відбувається рятувальна операція. Одного чоловіка вже дістали, його оглянули медики. Зараз тривають пошуки іншої людини, яка досі перебуває під землею.
Нормально все, за, да, тільки в душ сюди тобі все.
Перший врятований чоловік розповів, що вони саме замінювали каналізаційні труби, коли ґрунт сунувся і засипав його з напарником. Сталося, земля осунулася?
Да.
Там ще одна людина чи багато їх, не знаєте?
Одна.
Одна. А довго ви там пробули?
Я не знаю, я ж часів нема.
Ну, я розумію. Але нормально себе почуваєте?
Да.
За словами медиків, які перебували на місці події, внаслідок відсутності кисню смерть мозку людини наступає через шість хвилин. Минуло близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин після того, як знайшли першу людину, зараз продовжують шукати другу. Сподіваємося, його знайдуть живим. Вже екскаватор зупинив свою роботу. Далі рятувальники продовжують голими руками розкопувати землю, продовжують шукати людину, яка опинилася під землею зараз. Близько двадцяти хвилин минуло. Знову ж таки, зараз знову припинилися всі роботи, копають буквально два-три рятувальники і вже всередину в траншею подали ноші. Сподіваємося, що другого чоловіка вже знайшли. І дуже сильно сподіваємося, що він, що він живий. Другого чоловіка знайшли, він живий, його вже несуть до швидкої. Ще не знаємо, які в нього травми і як він себе почуває. Хлопця, якого вже знайшли в землі, відкопали, його вже завантажили у швидку допомогу. На вигляд геть молодий хлопець, він вижив, тож сподіваємося, з ним надалі все буде гаразд.